сто сімнадцять бойових зіткнень зафіксували на фронті минулої доби. Найбільше російські війська наступали на Покровському напрямку. Там сили оборони відбили двадцять дві атаки біля Мирнограда, Котлиного та Дачного. На Костянтинівському та Лиманському напрямках українські військові зупинили дев'ять та сім штурмів відповідно. Неспокійно було і на Харківщині. На південно-слобожанському напрямку росіяни атакували позиції наших захисників чотирнадцять разів. Бої точились у районах населених пунктів Вовчанськ, Стариця і Приліпка. А на Гуляйпільському напрямку відбулось дванадцять боєзіткнень біля Гуляйполя, Мирного та у бік Добропілля. Віктор ТРЕГУБОВ, начальник управління комунікації угрупування Об'єднаних сил, з нами на прямому зв'язку. Пане ТРЕГУБОВ, вітаю.
Вітаю вас, слава Україні!
Героям слава. Давайте ми почнемо з оперативної ситуації. Що змінилось за останню добу?
За останню добу була не дуже висока інтенсивність, якщо порівнювати навіть з кількома попередніми, тим не менш, росіяни продовжують, в принципі, свої звичні активності у нашій зоні відповідальності. Їхніми звичними активностями є, по-перше, тиск вздовж кордону. В першу чергу, ну, якщо брати Сумщину, то Грабовське, якщо брати Харківщину, Сотницький, Казачок, та сама Прилипка і так далі. Тиск в районі Вовчанська і окремо тиск в районі Куп'янська і районі Лиману. Якщо брати район Куп'янська, то там активні спроби діяти на схід безпосередньо від річки Оскіл, але знов-таки, якщо вони при цьому заявляють, що вони ще контролюють Куп'янськ-Вузловий, а насправді вони не те, що його не контролюють, вони його в бінокль не бачать, ну тут, мені здається, є вже деякий, деяке самозаспокоєння з їхнього боку. Якщо ж говорити про місто Лиман, є спроби проникнення в місто за допомогою інфільтрації малих груп, але ці спроби, на щастя, зараз купуються.
А з чим ви пов'язуєте ось це зниження інтенсивності за останній час?
А ну це насправді, я би сказав, що воно просто хвилями йде. Ну, воно завжди йде так чи інакше по синусоїді. А, то, то інколи більше, інколи менше. Але по-хорошому росіянам теж треба час на перегрупування. Якщо брати, принаймні, нашу зону відповідальності, у них немає якоїсь там, скажімо так, настільки велетенської чисельної чи технічної переваги, щоб вони могли собі дозволити зараз якось акцентувати на певних напрямках без того, щоб оголювати інші. І це призводить до того, що їм потрібні доволі такі часті відводи побитих на відновлення, ті чи інші ротації, і в тому числі і підтягування нової техніки. Тому воно у нас йде такою синусоїдою. Підтягнули нових, вони змогли вчинити деякі агресивні дії, отримали на горіхи, і знов певна пауза на відновлення.
Якщо говорити не за останні там години, а за останні кілька тижнів, чи спостерігаєте ви зміну російської тактики і зміну їхніх підходів?
Загалом ні, ну, бо змінювати особливо немає чого, бо немає якоїсь зміни ані технічних е, аспектів війни, ані якоїсь, ну, взагалі, е, якісь ключові аспекти війни зараз не змінюються. Е, тому вони використовують те, що використовували малі піхотні групи, бо це єдине, що здатно добратися до українських позицій. А активне використання Б П Л А, ну, бо це розумно, бо Б П Л А якраз зараз це один з найголовніших засобів ураження, і каби, бо просто вони в них є.
Як вони зараз працюють з цими штурмовими групами? Чи ці групи все ще малі, чи, можливо, вони додають кількість людей, які мають спробувати зайти в сіру зону?
Ні, групи малі, може бути більша кількість груп, але групи самі по собі залишаються малими, реально дві-три особи, ну, до п'яти, просто тому, що сама ця гру, саме така група може проникнути через цю зону. Чим більша група, тим менше шансів, що вона проникне невиявленою, а якщо вона буде виявлена, вона буде знищена. Тому саме тому використовуються такі невеликі, справді, групи, не такі дроблені підрозділи, саме для того, щоб можна було якось приховано подолати кілзону.
А, до речі, якщо говорити про те, що зараз <clears throat> відбувається у погоді, чи снігове покриття зараз у вас там сніг чи ні на полях?
А сніг, що почав, що буквально вчора почав підтаювати, але поки що нормальне снігове покриття.
Чому я питаю? Зараз тотальне спостереження в повітрі, всюди дрони, і наші, і ворожі. Як росіяни адаптуються? Складніше сховатися, замаскуватися, коли все тане, чи коли сніг, чи, чи коли... Ну, ясно, що коли зеленка, це простіше, а от зараз?
Ну, насправді і так, і так не просто, і так, і так є свої нюанси, але тут впливає не стільки на те, що робить піхота, хоча піхоті просто по снігу зрозуміло, що пересуватися не дуже, ну, не дуже зручно, коли якась там мінус двадцять, що дистанції треба все ж таки скорочувати. А тут важливіше, скоріш те, що і сніг, і ожеледиця певним чином впливають на Б П Л А, які цю піхоту знищують. Наприклад, якщо ми говоримо про вкрай низькі температури, то так звані дрони-ждуни, дрони на оптоволокні, що лежать собі вздовж доріг, вони стають менш ефективними просто тому, що оптоволокно обмерзає. Ну, вони лежать, оптоволокно лежить на землі, і воно просто перемерзає від дуже низьких температур. Але якщо ми говоримо про температури трішки вищі, то тут теж можуть бути нюанси. Наприклад, якщо ми говоримо про зміни температури з плюсової на негативну вздовж однієї доби, там можуть вже у коптерів обмерзати лопасті, бо на них просто ці, ця крига, вона на них скоплюється, ну як взагалі на будь-чому, що лежить на, на відкритому на відкритому просторі на них з'являється ожеледиця безпосередньо на їхніх роторах. Ну, а це не дуже добре <laughs> для, для того, щоб взагалі злетіти.
А чому питаю про маскування? Як зараз, що там вигадують зараз росіяни, щоб пересуватися по цих засніжених полях? Ну, я, знаєте, і про цього пінгвіна, якого активно в соцмережах постили. Чи бачите ви таке? От як вони намагаються сховатися, щоб їх не побачили дрони?
Ну, здебільшого за допомогою тих чи інших засобів, аж до маскувальні плащі, там, протитепловізійні плащі, використання тих чи інших засобів, не засобів, а як би сказати, особливості місцевості. Якщо брати Куп'янськ, активно намагаються використовувати залишки труб, тих самих, по яких вони, газових, по яких вони тоді повзали. Намагання використовувати будь-які складки місцевості. Просто, ну, ситуація наступна. Якщо дрон тебе бачить, дрон тебе, скоріш за все, так чи інакше вб'є. Дрон не має тебе побачити. Для того, щоб дрон тебе не побачив, ти використовуєш маскувальні засоби, ти використовуєш погоду, якщо, наприклад, є якісь особливості погоди саме в той день. Ти використовуєш, не знаю, там, хоч очі читай, бо, бо, в принципі, ти просто робиш усе, щоб тебе конкретно не помітили згори.
Давайте поговоримо наостанок іще про ситуацію у прикордонних населених пунктах, бо це теж зараз зона вашої відповідальності. От що найскладніше в обороні таких сіл?
Там той факт, що вони знаходяться дуже близько від, від державного кордону. Просто у росіян є, є ефективна можливість забезпечувати логістику у своїй прикордонній області, і її подавити не так просто. Плюс у росіян є все ж таки авіація, яку можуть використовувати для скиду кабів. І ці каби, якщо брати взагалі прикордонні райони, можуть летіти доволі довго і робити доволі серйозні руйнування, незважаючи на те, що в них низька ефективність, не, скажімо так, не те, що низька ефективність, це не високоточна зброя, м'яко кажучи. І тут кожного разу не знаєш, куди перелетіти. Але ж може це, це зіграти може навіть в негативний бік, воно може перелетіти навіть гірше, ніж росіяни планували.
Вікторе, спасибі вам. Віктор ТРЕГУБОВ, начальник управління комунікації угрупування Об'єднаних сил, був у нашому ефірі.